є і буде. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої брати і сестри, по милості Божій ми знову в Домі Божому. Ми знаємо мету, чому ми сьогодні прийшли сюди. Що буде особливого сьогодні? Дорогі мої брати і сестри, і ми такі співали такий чудовий псалом. Але чи дійсно воно так є в нашому житті? Чи дійсно мій Спаситель простив усі мої гріхи? Так, Він є Спасителем, але не для всіх людей. Але тільки для тих, хто найперше повірив в Його святе Слово, хто прийняв Його як свого особистого Спасителя, хто визнав перед Ним свої гріхи і провини, хто читає Слово Господнє, хто щиро молиться, бо знає друге ім'я – Відкупитель. Чи є він моїм і вашим відкупителем, дорогі мої брати і сестри? А читаємо, читаємо Слово Господнє, і апостол нагадує і каже, що не сріблом і золотом, що ви відкуплені від цього марнотного життя, яке так швидко пробігає, як вчорашній день. Ви знаєте, коли був молодий, коли був юнаком, здається, о, п'ятдесят років, шістдесят, то вже людина нажилась. Вже бачила світу, нажилась, напрацювалась. Але, дорогі мої брати і сестри, коли ці мої дні пробігли, як вчорашній день, кажеться, ну, вже, вже більше шістдесят, але як, яке коротке життя. Тому, дорогі мої брати і сестри, найважливіше – це зробити правильне рішення. Коли, коли колись цар казав, а що я зроблю з Ісусом Христом? Він так звертався до людей. А що я маю зробити з Ісусом Христом? Дорогі мої, а що ми зробимо з Ісусом Христом? Чи будемо ми вірити, чи будемо довіряти, чи будемо виконувати Його святу волю тут, на цій землі? Бо наше земне життя не закінчується тут, на цій землі. Люди себе заспокоюють. Цікаві історії придумують і передають один одному.
Але, дорогі мої брати і сестри, прийде той час, оприділений Богом. І кожен, хто жив, живе і ще буде жити, він пристане при лицем Господнім для того, щоб дати звіт, як ми прожили, що ми робили за час свого земного життя. І в сьогоднішній цей благословенний день ми маємо цю добру нагоду, дорогі мої брати і сестри, згадувати ці події, ту ціну. Хоч ми кожного місяця в першу неділю це згадуємо, і брати читають нам ці події. Для чого? А тому що ми є люди, і нам властиво забувати. Тим більше ми привикаємо і ми звикаємо, ми те чули, ми те читали, ми те знаємо. Дорогі мої, а нехай не буде так з нами, щоб ми пам'ятали цю дорогу страждань. І ми так разом співали, що Він за мене. Він за мене. Він за нас. Тим більше за усіх людей, хто вірує. Він пішов на Голгофу. Він пішов на страждання. Заради нас Він народився там в яслях. Заради нас Він навчав людей, показуючи любов Господню, підтверджуючи свої слова цими знаменами, чудесами. Тому, дорогі мої брати і сестри, про страждання Ісуса Христа було сповіщено ще в Старому Завіті. Там, в раю, Бог сказав, Бог дав надію на примирення людей, які повірять, які приймуть. І багато пророцтв в Старому Заповіті Бог говорив устами пророків. Багато пророцтв записані в книзі Псалмів, саме про страждання Ісуса Христа, про Його славне Воскресіння. І я бажаю нагадати, що Ісус Христос також наперед говорив своїм учням. І що цікаво, пам'ятаєте, коли перший раз Христос сказав про свої страждання?
Якщо ми читаємо Євангелію від Луки, то ми дізнаємось, що спочатку Ісус Христос, коли були на самоті, Він питав своїх учнів, за кого мене люди вважають? Ось таке конкретне запитання було поставлене учням, найближчим, вибраним. І почувши таке конкретне запитання, учні дають відповідь, що думали люди на той час. Бо написано, вони відповіли і сказали, за Івана Хрестителя, а ті за Іллю. І Христос знову ставить запитання. Так говорили люди. Не одинаково думали і не одинаково говорили. А Христос конкретне, конкретне ставить запитання і каже, а ви за кого мене маєте? І Петро, цей ревний учень, він дає конкретну відповідь. Каже, за Христа Божого. І тоді Христос сказав їм, щоб вони нікому про це не говорили. Бо прийде час, і це буде вияснено. І ось після цих запитань, і під, після конкретної відповіді, можна сказати, визнання, за кого апостол Петро вважав Ісуса Христа, він говорить. Це Євангелія від, від Святого Луки, дев'ятого розділу, двадцять другим текстом написано. А він, і сказав він, тобто Ісус Христос сказав учням, Синові людському треба було страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, але третього дня він воскресне. Яке чудове пророче слово. Так, тому що Христос сказав ще наперед, ще події не відбувались, не відбулись. А Христос вже сказав своїм учням, тим самим Він підготовлює їх, щоб для них це було не, щоб вони були готові, щоб вони вже роздумували, щоб вони вже знали.
І зверніть увагу, Христос сказав, багато страждати, відцураються старші, первосвященники і книжники. І наскільки це застерігає нас, дорогі мої брати і сестри, який великий урок. Ну, старші, але первосвященники, люди, які читали закон Господній, які навчали людей, книжники, які досліджували старий заповіт, бо на той час ще нового не було. Але старий заповіт, та, як я вже говорив, багато пророцтв було, що прийде той час, що Бог пошле примирителя. Але серце було тверде. Дорогі мої брати і сестри, і зверніть увагу, що каже Христос. І буде Він убитий, конкретно, чітко. І разом з тим Христос дає їм надію. Христос дає їм потіху, бо закінчення, якщо ми уважно слухали чи слідкували, написано, але третього дня Він що зробить? Воскресне, слава Йому! Тому ми сьогодні згадуємо страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. Така була воля Божа. Іншого плану спасіння не було і немає. Тільки в Христі Ісусі є прощення усіх наших гріхів. Тільки Ісус Христос є нашим Спасителем, якщо ми виконуємо ті умови, про які я говорив. Віра, покаяння, прийняття Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і виконання Його Слова до кінця нашого земного життя. Лиш тільки тоді Він буде моїм і вашим Спасителем. Тільки тоді Він буде нашим відкупителем. А від чого? А від рабства гріха. Від осудження. Дорогі мої брати і сестри, але разом з тим, дорогі мої, учні чули, бо Христос так сказав. Але коли наступлять ті дні випробувань, отакі ми люди. Ми можемо чути, ми можемо знати. Але коли прийде час випробування, Страх огортує. Віри не було. А Христос чітко, ясно казав, що Він буде убитий, і Він сказав, третього дня Він воскресне. І коли ми читаємо цей дев'ятий розділ нижче, то Лука нам описує про преображення Господню. Господнє. Якщо Господь дозволить, ми так скоро будемо згадувати цю подію. І я би хотів колись тільки коротенько нагадати, про що нагадує Лука. Він каже, що коли Ісус Христос молився, то вигляд лиця Його переобразився, і одежа Його стала біла і блискуча. І я б хотів звернути свою і вашу увагу на те, що ось два мужі з ним розмовляли. Були то Мойсей і Ілія, ці мужі віри. Мойсей, близький друг Бога. Бо ніхто так не удостоївся із людей, живучих на цій землі, що Бог мав такий, таку спільність з Мойсеєм. Він представник закону. Господь довірив йому вивести народ, його народ Ізраїля із рабства. Він вів його сорок років по пустині. Бог дав закон, який народ мав дотримуватись для того, щоб бути благословенним Богом. Умови. Але прийшов час, що він помер. Ілля – це пророк Господній. Хто читає Слово Боже, то дуже добре знає. Він удостоївся, знаєте що? А що він не, не бачив тілесної смерті. Він удостоївся за свою вірність, що Бог забрав його чудним образом на небо. І тут, на горі, вони мають розмову з Ісусом Христом. Більше того, написано тридцять першим віршем цього дев'ятого розділу, що з'явилися в славі. І що, про що говорили? А про кінець Його, то про, то про, тобто про кінець земного життя Ісуса Христа, який в Єрусалимі Він мав докінчити.
Це було свого роду підтримкою для Ісуса Христа перед цими великими випробовуваннями. І для утвердження трьох учнів, трьох свідків. Це Петра, Івана і Якова. Тому що при двох або трьох свідках кожне слово воно є правдиве. І ми читаємо в цьому ж самому дев'ятому розділі, Ісус Христос знову нагадує про свої страждання. Коли усі дивувалися цьому славному ісціленню сновидного хлопчика, усі дивувалися, що чинив був Ісус, а Він звертається до своїх учнів і каже: кладіть до вух своїх ці слова. Людський син буде виданий людям до рук. І зверніть увагу, Лука говорить, проте не зрозуміли вони цього слова. І просто зараз нам легко говорити і легко судити. Ну як? Христос так просто, доступно, на їхній рідній мові говорить їм, а вони не, не зрозуміли цього слова. І Лука пояснює, було б закрите від них, що, щоб його не збагнули, та боялись його запитати про це слово. Тому, дорогі мої брати і сестри, які ми є сьогодні щасливі, що ми маємо Слово Боже в наших руках, в наших домах, різних форматів, різних перекладів. Це любов і милість Божа. Щоб, читаючи Його, ми досліджували, і щоб ми були утверджені в настоящій правді, щоб наша віра мала твердий фундамент, щоб ми не хиталися від людських думок і роздумів. Одні говорять так, інші говорять друге, треті зовсім по-іначому.
Але ми маємо план спасіння, даний самим Богом, щоб ми знали, щоб ми були утверджені в настоящій істині, щоб ми тішились і раділи. Так ми сьогодні згадуємо страждання Ісуса Христа, який Він переніс заради нас, побої, насмішки, оплювання. Він був похований. І це говорить нам Свята Біблія. Але прийшов цей славний день, і Він воскрес. Слава Йому! І Він дає обітницю і каже, що якщо ми будемо вірні, то Він прийде за нами, щоб ми були в присутності Його, бачили велич і славу Його і поклонялися разом з небожителями неба і славили Його. Достойний, достойний агнець прийняти, прийняти хвалу, славу, честь і поклоніння. Тому тут на цій землі вчимось славити нашого Господа, а йому нехай буде хвала і слава. Амінь. Будемо молитися.